Ну що, сьогодні поспілкуємось в такій обстановці, тому що просто не вистачає часу. От видалось тренування, де я можу посидіти і позаписувати, тому давайте поговоримо спочатку про біточок. Що ми маємо? Зараз ми стоїмо в ренжі, не дивлячись на те, що ми відвалилися вниз, ми не вийшли за кордони ренжа. І тому я зараз спостерігаю і шукаю моменти, за які можна прив'язати. Зараз ситуація двозначна. Можемо піти так само, як я і думав, в тижневий імп на 96-99, або якщо зараз вийдемо і дамо підтвердження нижче останнього ренжа, останнього торгового діапазону, тоді буду знову набирати шорти. Бо вночі я побачив підтвердження, залетів шорт і по бітку, мій був трейд, і <clears throat> мій випускник дав трейд по шорту. Ви можете зайти в канал, подивитися, я викладав пост з їхніми відпрацюваннями. Так що будьте уважні, не поспішайте, це дуже важливо, бо поспіх потрібен зовсім не для трейдингу. І хай прибуде з вами лавешечка.